Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні маємо урок номер 4 з теми паралелограм. Ми продовжуємо вчитися з вами розв'язувати задачі. Нагадаю вам, що на попередньому уроці номер 3 ми розбирали задачі, що стосувалися бісектриси. Я надіюсь, що ви їх послухали. Так, сьогодні будемо говорити знову про паралелограм і про висоти паралелограма. Так, перша задача, яку я для вас підібрала, звучить так. Висоти паралелограма, опущені з вершини тупого кута, утворюють між собою кут 30 градусів, дорівнюють 4 см 7 см. І треба знайти периметр паралелограма. Нагадаю вам, перед тим, як ми будемо будувати малюнок до цієї задачі, нагадаю вам про висоти паралелограма. Тобто, якщо я маю паралелограм, і я хочу провести висоту з вершини тупого кута, то отак під прямим кутом я дістану висоту, наприклад, першу БП, вона проведена до довшої сторони. І з оцієї точки я опущу висоту на сторону CD, поставлю обов'язково прямий кут і одержу другу висоту, яка проведена до меншої сторони. Тобто я можу написати, що БП перпендикулярне до АД, це означає, що це є висота, і БК перпендикулярне до СД. Це якщо я проводжу висоти з вершини тупого кута. Так, тепер будемо розв'язувати задачу. Отже, я маю паралелограм, як завжди будуємо, так, щось тут трошки кривенький. Як завжди будуємо паралелограм. Так, протилежні сторони попарно паралельні, то вже ви пам'ятаєте. Так, і буду писати дано зразу трошки. Отже, ABCD, паралелограм. Паралелограм. Так, висоти паралелограма опущені з вершини тупого кута. Тобто я проводжу одну висоту, так як ми вже з вами розібралися, і другу висоту. Тут мусить бути гарно прямий кут, 90 градусів. БК позначу і запишу в умову, що БП і БК висоти. Так. І висоти дорівнюють 4 см і 7, коротша та, що йде до довшої сторони, буде 4 см, і та, що до меншої сторони, вона, очевидно, буде довша, БК буде 7 см. І тепер сказано, що вони утворюють кут між собою 30 градусів. Тобто ось цей кут, запишу, ПБК дорівнює 30 градусів. Це є кут між висотами паралелограма. Треба знайти Периметр паралелограма. Так, і напишу посередині слово розв'язання. І будемо розв'язувати. Починаємо завжди з кінця, як я вже вам казала, що периметр паралелограма, знаємо формулу, то я запишу відразу, що периметр ABCD, або можна знайти всі сторони і додати. Можна написати 2AB плюс BC, бо він має протилежні сторони рівні. Оце мій периметр паралелограма, значить я його маю порахувати. Для цього мені треба сторони. Тепер я подивлюся, як мені до цих сторін підібратися. Отже, БП я знаю, воно дорівнює 4, можна собі отут написати. БК я теж знаю, воно дорівнює 7 і маю кут між ними. Як підібратися до сторін? Ну, можна порахувати те, що можу порахувати. Якщо добре придивитися, то тут є такий чотирикутник P, B, K, D. Оцей чотирикутник ми розглянемо. Напишу, що це є чотирикутник. Чотирикутник. Так, чотирикутник. Так, і я можу в ньому порахувати кут D. Сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів, два з них по 90, це є 180. Отже, оцей кут 30 градусів і кут D разом також дорівнюють 180 градусів. Можна по-іншому зробити. Можна побачити, що кут PBC дорівнює 90 градусів, бо PB це є висота, і вона також утворює зі стороною BC 90 градусів. І тоді я можу дорахувати ось цей кут CBK. Якщо я 90 відніму 30, і цей кут буде 60 градусів. Тобто можна таким шляхом, можна таким. Ну, як ми вже написали чотирикутник, то давайте ми порахуємо, скажемо, що кут оцей ПБК, додати кут D, тут можна назвати одною буквою, дорівнює 180 градусів. Ще раз, бо сума всіх чотирьох кутів 360, але ми маємо 2 по 90. То віднімемо і дістанемо 180 градусів. Отже, кут D це є 180 градусів мінус 30, це дорівнює 150 градусів. Так, це ми порахували. Ну, знаємо тепер, що сума сусідніх кутів паралелограма є 180, то я кут А порахую як 180 градусів мінус кут D. Тобто це буде 180 мінус 150 градусів, це дорівнює 30 градусів. Це є як сусідні. Можна пояснити, що ми ту дію виконали, бо ці кути є сусідніми. І тоді кут А, отут от маємо 30 градусів цей кут, так, я його з рисочкою поставлю. І тоді кут С також буде 30 градусів.
Так, бо вони є протилежні. Кут А і кут С. Протилежні. Так, отак маємо. Ну, і тепер можна вже розглянути ті два трикутнички, в яких є відомі сторони. Ті трикутники є особливі. Давайте подивимося, трикутник АБП. Той особливий трикутник має кут П 90 градусів. І ще й має кут А в ньому 30 градусів. Так, то нагадаю вам, отут намалюю, якщо я маю прямокутний трикутник з кутом 30 градусів, то оцей катет, якщо я позначу його А, а оцю гіпотенузу позначу С, то оцей катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Так, оту властивість. Сторони трикутника називаються катети, і оця найдовша сторона гіпотенуза. Маємо таку властивість. І тоді вже дуже просто я можу знайти АБ. АБ то є моя гіпотенуза. Вона буде в два рази більша, ніж катет 2 помножити на БП. Тобто буде 2 помножити на 4 і дорівнює 8 см. Бо це є гіпотенуза, вона є довша, ніж катет, і той катет лежить навпроти кута 30 градусів. Тепер точно аналогічно є трикутник БКЦ. Він має кут К 90 градусів. І знову він має кут С, такий особливий 30 градусів. І тоді гіпотенуза в ньому БЦ буде дорівнювати в два рази більше, ніж БК. То буде 2 помножити на 7 і дорівнює 14 см. Так, ну і тепер можна рахувати периметр. Тобто периметр нашого паралелограма ABCD дорівнює 2, одна сторона 8, одна 14. 2 помножити на 22, 8 плюс 14 і дорівнює 44 см. І відповідь: периметр ABCD дорівнює 44 см. Бачите? Тобто в цій задачі, по-перше, ми пригадали, що таке висоти паралелограма, і пригадали ще ту властивість в прямокутному трикутнику про катет навпроти кута 30 градусів. І задача тоді зробилася дуже скоро. Ви можете собі зробити висновок з того розв'язання цієї задачі, що без теорії, без знання правил, без знання таких якихось особливих властивостей задачу в геометрії розв'язати дуже складно. Тому кожен раз собі намагайтеся повторити ті правила, десь собі записати їх і мати завжди перед очима, бо інформації багато і просто треба вміти її знайти. Так, тепер я ще вам підготувала ще одну задачу, так само про висоти.
Будемо читати. У паралелограмі ABCD з гострим кутом А, який дорівнює 60 градусів, проведено висоту BM. Так, тобто давайте не будемо тратити часу і довго читати задачу, будемо помаленьку зразу робити малюнок. Отже, я маю паралелограм. Так, гострий кут А, то я витримала, він дорівнює 60 градусів. Зразу помаленьку буду писати дано. Дано ABCD паралелограм. Кут А дорівнює 60 градусів. Написали. Проведено висоту БМ. Отже, я опускаю перпендикуляр БМ і зразу записую тут. БМ висота. Так. Бачите, якщо так кусочками читати текст задачі і потрошки малювати і писати дано, так легше. Яка відтинає на стороні АД відрізок АМ завдовжки 10 см. Тобто оце моє АМ дорівнює 10 см. Периметр паралелограма, периметр ABCD дорівнює 100 см. І знайти сторони. Знайти сторони перерахуємо АБ, БЦ, СД і АД. Так, і будемо розв'язувати. Так, от спробуємо розв'язати на малюнку задачу. Дивіться, кут А 60. Кут А 60. Тоді оцей кут АБМ дорівнює 90 мінус 60, дорівнює 30 градусів в зв'язку з тим, що трикутник прямокутний, значить сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Ну, або 180 відняти 90, відняти 60, знову буде 30. Тобто оцей кут я маю 30 градусів. Так? Отут напишу 30 градусів. Так, тепер оцей катет АМ знов опинився напроти кута 30 градусів. Якщо він є напроти 30 градусів, то я можу легко порахувати зразу гіпотенузу. Вона буде в два рази більша. Тобто оце буде 20. Бачите? Тоді оця сторона і оця сторона також буде 20. Також буде 20. І тепер мені лишилося знайти BC і AD, але це я можу вже знайти, користуючись периметром. Бо я вже дві сторони маю, а ці дві сторони також рівні між собою, АД і БЦ. І я тоді від 100 відніму ті дві сторони, поділю навпіл і дістану цю сторону АД і сторону БЦ. Отак ми задачу фактично вже розв'язали. Так, може трохи швидко, тепер будемо давайте помалу писати. Отже, я дивлюся на трикутник АБМ.
АБМ. Чому я на нього дивлюся? Ну, бо я маю в ньому там якусь інформацію. По-перше, я знаю, що він прямокутний, це вже дуже добре. Я знаю, що в ньому АМ дорівнює 10 сантиметрів. Я знаю, що в ньому кут Б, якщо я вже назвала трикутник, то я маю право тут написати собі одну букву, кут Б дорівнює 30 градусів. Звідки я його порахувала? Кут Б я знайшла 190, ми казали, не 180, 180 забагато нам. 90 градусів відняли кут А. Тобто 90 мінус 60, і це дорівнює 30 градусів. Це ми порахували отой кут. Бачите? Так, і тепер висновок АБ дорівнює 2 помножити на АМ. Це дорівнює 2 помножити на 10, дорівнює 20 см. Це є за властивістю катета, що лежить навпроти кута 30 градусів. Маю це. Так, отже, тепер АБ дорівнює 20 і тоді СД дорівнює 20, так як ми з вами казали, як протилежні сторони. Так, як протилежні сторони. І тепер будемо рахувати BC і АД. Отже, щоб знайти BC, яке рівне АД, я від периметра того паралелограма ABCD віднімаю дві сторони АБ. І оце все ділю на 2. Так, дорівнює. Отже, 100 відняти 2 по 20, то буде 40. І ділю на 2. 100 мінус 40 – це є 60, і поділити на 2 дорівнює 30 сантиметрів. Бачите? Так, тобто, якщо я буду мати отут 30, це я вже порахувала, 30, і отут 30, 30 плюс 20 – 50, і помножити на 2 буде 100. Тобто можна себе тут легко перевірити. І тепер я напишу відповідь. Отже, АБ рівне СД і дорівнює 20 см, і БЦ дорівнює АД і дорівнює 30 см. Так, оце є моя відповідь. Я би вам радила, аби ви спробували спочатку ту задачу зробити самостійно, або якщо ви вже мене послухали, тоді закрити моє пояснення і все ж таки написати ще раз. Бо якщо ви просто послухаєте, то, ну, я не знаю, складно потім її відтворити, бо математика має пройти через руку. Тобто ви мусите взяти ручку в руки прочитати текст задачі, намалювати малюнок і оці всі речі написати з поясненням. Тоді точно прийде розуміння, і тоді буде легше далі розв'язувати наступні задачі, які можуть бути трохи складніші. Так, значить, це ми з вами закінчили сьогоднішній урок. Далі слідкуйте на каналі, буде наступний урок. Ми будемо обов'язково говорити про інші види паралелограмів. А поки що це все. До зустрічі!